В ефірі DobroNews. Новини спорту.
В студії для вас працюють Олександра та Роман. Вітаємо вас.
До найцікавіших подій 21-го туру прем'єр-ліги у центральному поєдинку туру «Зоря» перемогла Дніпро 1. Шахтар виявився сильніший за Львів і зміцнив свої лідерські позиції.
В свою чергу «Динамо» не змогло обіграти «Рух». Металіст та Верес влаштували шоу з 10 забитими м'ячами.
23 та 24 року пройдуть без Росії у міжнародному хокеї. Про це заявив президент міжнародної фракції Люк Тардіф. Також він додав, що до кінця війни в Україні зі змагань вилучиться і Білорусь.
До новин боксу. Чан Чілей завоював титул тимчасового чемпіона WBO у надважкій вазі. Китаєць достроково переміг свого супротивника Джойса і тепер претендує на пояс Усика.
На цьому у нас все. Більше новин читайте на нашому сайті.
З вами були новини спорту DobroNews. До зустрічі!